Вітаємо, з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Писаржевського. І тут станом на сьогодні, на п'яте серпня, як ми можемо з вами побачити, відновили всі лавочки після актів вандалізму. Також ось так вони виглядають. Також комунальники відновили дитячий майданчик, всі гойдалки, які були зламані. Тож, станом на сьогодні парк Писаржевського вже оновлений комунальниками. Нагадаємо, що люди повідомили, що вандали пошкодили лавочки та дитячий майданчик, і комунальники одразу приїхали і полагодили. Зараз тут вже містяни прогулюються та насолоджуються природою у цьому парку. Для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Писаржевського. І тут після вандалів, після дій вандалів відновили а, лавочки, ось так вони виглядають, і дитячий майданчик. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.